Всіх вітаю! Що в нас сьогодні буде на огляді? Інструмент з Аврори. Це ось така жабка, ключ, чи як він називається, кліщі е, верстатні е, великі. І купив я струбцини, там появились ось такі великі. Я ось такі купляв колись в Аврорі маленькі. Сьогодні зробимо тест, чи вартує це все купляти, чи ні. Так що ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до огляду.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra тридцять Е з ємністю три тисячі міліампер. Ціна одного акумулятора сорок п'ять гривень, опт тридцять гривень. Всі посилання в описі під відео.
Ну що ж, народ, з самого початку перейдемо до ціни. Е, струбцини, ці кліщі, ну ізолента, то ізолента там пару копійок коштує. Дивіться. Е, так, штрих-код, що то в нас є сто дев'яносто дев'ять гривень, за що я заплатив. Стрічка е, ізоляційна, це двадцять, двадцять дві гривні у нас виходить. Е, це в нас струбцина автоматична виходить сто дев'яносто дев'ять гривень. І ключ у нас виходить, кліщі, кліщі переставні великі двісті сорок дев'ять гривень. Разом я заплатив чотириста сімдесят гривень. Коротше, з самого початку ми почнемо, ну, ізолента я використовую. Вона така собі якості, плюс-мінус, але десь щось підмотати та й хватає її. Дивіться, покажу вам яка. Ось така. Ну, трошки дубова. Коли холодно, вона просто кусками <laughs> ловить, ломиться. Ну, ну, серйозно я вам кажу. Таке щось замотати можна, коли тепленько. Коли в холоді, та в холоді, в принципі, вся ізолента. Є в мене Дніпроемовська, вона така дубова, що просто нереально. Вона дуже товста і дуже дубова. Дніпроемовська непогана ізолента, але дуже товста. Щоб щось натягнути її, так бачите, цього тянеться, а Дніпроемовська майже не тянеться. Ну, коротше, використовую тут двадцять два гривні, тут я не знаю скільки метрів. Непогано. Я в них скотч двосторонній купляю, може бути, можна користуватися. Так, з самого початку ми перейдемо до цієї струбцини. Коротше, їх там завезли декілька штук. В мене було. Я думаю, візьму одну, спробую, покажу вам, чи вартує щось купляти за двісті гривень ось таку струбцину. Я ось так одну там взяв в магазині, зжав, і вона, от бачите, розжимається. Факт в цих струбцинах ось такі е, зажимні, вони мають вже в кінці, коли щоб вони жали, вони мають просто натвердо бути. А вони тут проскакують. Просто я жму, бачите, я впер жму, жму. Я вже вам скажу наперед, по якості фігня. Щось таке лайтове, там якщо ви щось хочете, якісь брусочки склеїти, прижати лайтово. Та, щоб сильно затягнути, беріть різьбові струбцини, бо ось такі струбцини, вони таке лайтове. Хоча в мене є Дніпроемовська, вона добре тримає. Ти зажимаєш, чуєш, що вже не йде, вже впирається, вже, вже повністю зжав. А тут вона, я от дивіться, я просто беру, показую вам. Вона, от я до кінця дожимаю, вона має впиратися, все, ти вже не годен вперти. А тут, от, дожимаю, пробую ще раз.
Зломимо, бачите, все. Все. Все, щелкає. Я навіть не буду нічого прижимати, тому що вона дуже погано тримає. Тут зжалося, ну пробуємо. Відкрити, відкрили. Дивимось сюди, бачите, тут видно, де воно прижимає. Давайте ми її розкрутимо, я вам покажу, як вона всередині виглядає, щоб ви знали. Потім приступимо до цього ключа. Це у нас ключ хром-вінадіум, ось такий, вроді непогано зроблений, гумові ручки, такі типу як під гумові. Але мені потрібно, у мене є один, один я лишив себе на квартирі, один хочу лишити в селі, бо щось по сантехніці робити, класна штука. Непогана. Хоч і він дешевий, мені дорожчого не потрібно, я рідко коли кручу, там якийсь кран потік, взяв, закрутив. В принципі, я думаю, його буде хватати. Ну, сьогодні попробуємо щось, я не знаю, зачепити, подивимося, як ці зубці справляться, чи вони злижуться, чи ні. Добре, давайте ми відкрутимо струбцину, подивимося. Оці от штуки, вони навіть не гумові. Оці губки, щоб ви знали, оце пластик. Оце пластик, це фігня. Ну вже поставте ту гуму, блін, двісті гривень. В принципі, немало, я вам би сказав, двісті гривень. Давайте ми відкрутимо, подивимося, як там струбцина всередині виглядає. Ось так. Раз. Є. Ще один. Два. Є. А, тут ще три є. Давайте відкрутимо, глянемо, як вона зроблена. Бо тому що, що я вам хочу сказати, ці от маленькі, давайте я вам покажу, оці маленькі, вони так же само. Вони, я для чого їх брав? Щось легеньке, щось притримати. Наприклад, якщо я гравером щось працюю, мені треба прижати, я навіть беру отак акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят, якщо один треба щось зробити. Вони тримають лайтово, а щоб щось реально там прижати таке, бачите, вони от, типу, тримають, але вони проскакують. Вони, ну, дешеві, що ви хотіли? Дешеві, щось таке, кажу, лайтове прижати, щоб воно трималось, можна ними користуватись. Але так для професійного, там, щоб як, от, наприклад, я відео знімаю, деколи мені треба щось якусь закріпити, якусь доску там і так далі попиляти, вони не будуть тримати. Треба брати такі різьбові струбцини, вони тримають набагато краще. Добре, давайте ще один шурупчик. Заглянемо всередину, як там все виглядає. В принципі, метал досить товстий, бачите? Пружина є, у нас дві пластини, у нас пружина. Ну, пружина дуже слабенька, я вам чесно скажу, дуже слабенька. Вона має бути товстіша, міцніша, з такого нормального металу. Я ту пружину от рукою, дивіться. Ну, пружина фігня, я вам чесно скажу, і струбцина фігня. Щось лайтове там, бо тому що е, все тримається на чому? На цій пружині, тому що ця пружина розжимає, піджимає, підклинює нам оцю от направляйку, і назад воно не йде. Воно, в принципі, тримає, ну, але дуже слабенько, реально, дуже слабенько. Ну, не знаю, давайте попробуємо все ж таки. Я зараз прикручу назад. Зараз я зафіксую щось, якусь планочку візьму, візьму реноватор, він дуже сильно вібрує. І чи попустить, чи не попустить вона. Скрутив я цю струбцину просто для порівняння, щоб хтось буде казати, та Вова, воно так має бути, не має так бути, дивіться. Для прикладу, я вам покажу, у мене є Дніпро М, ось така от ультра. Дивіться сюди. Відпускаю. Струбцина, вона має працювати так.
Зажали, все, дивіться. Я вже не годен зжати. Отак, отак вона буде тримала, дивіться. Тут місце набагато менше, і ця струбцина зажимає дуже добре. От що я кажу, в Дніпром ця струбцина непоганої якості, я вже нею давно користуюся, була вона якось по акції, мені треба була струбцина щось зажати. Я там забіг в магазин, і дивіться, отак воно має бути. Все, все, отак воно зажимає. А також вам покажу в тій струбцині, міняється, давайте спустимо. Тако, дивіться. Міняється, якщо вам треба на розжим щось розжати, ось тут болт є. Ви це все діло відкручуєте, можете на розжим зробити. Тобто зняти оцей щуп, мені здається, бо тут у нас є отвір, бачите, а воно фіг там не знімається, я так поняв. А ну давайте ми попробуємо. Тут приклеїли чи що, ану. Ану тиснемо. Все, витиснули. Ну, витиснемо. Я вперся в обмежувач. І цю штуку, ану, витягнемо. Цю штуку, походу, ти можеш поставити ось так. Ну, пробуємо, піде вона так, не піде. Типа на розжим. Та має піти, бачите, заходить. О, заходить сюди. Якщо вам потрібно щось розжимати, що вони тут упору поставили, бачите, ви розжимаєте. Дніпром така ж сама шняга є. Дніпром дуже просто. Ти зажимаєш, хочеш на розжим, вставляєш сюди, бачите? Отак. Все, вона фіксується. Якщо вам потрібно щось розжати, ти береш і розжимаєш. Тут, в принципі, так же само можеш робити, але, але, але тобі треба сюди болт вставляти і закручувати, бачите, сюди в отвір і закручувати, і ти собі можеш розжимати. Але що ти нею або піднімати. Та блін, народ, тут немає навіть що зрівнювати. Дивіться, я пробую закріпити цю плиту, все. О, ну що то є? Воно взагалі лайтово тримає. Кажу, дивіться, ото до кінця, все. Воно не тримає, ніфіга, що тут показувати. Просто для прикладу, дивіться. Ну, відчіпаємо. Зараз візьмемо Дніпро-М, зараз будете бачити різницю. Ну, це не реклама Дніпро-М. Зараз мені напишуть, що ти Дніпро-М рекламуєш. Я просто кажу, як воно є, дивіться. Отут я затисну, дивіться. Воно сунеться, але, дивіться. Я тут можу зажати. Де? Набагато міцніше, набагато, воно добре тримає. Ну, тут я зажати не годен. Просто треш. Так що, така струбцина, хіба як щось вам треба, щось легенько. Дивіться. О. О. Легенько. Вам показую, як є, народ. Дивіться. Що ти? Ну, зараз так вже само зроблю з Дніпроемом, легенько буду бити. Отак, дивіться.
Дивіться. Бачите різницю? Тримає набагато міцніше, набагато. І воно тримає. Воно реально тримає. Ця, ну, блін, парафія, чесно скажу. То таке щось, ще раз повторюсь, легенько там щось прижав собі і все. Цей пластик вже вилазить, бачите, отут пластикові губки вилазять. Тут показую гумові. Так що струбцина таке, для лайту, для лайту. Так, тепер перейдемо до цього ключа. Що хвороба цих ключів, що постійно злизуються оці о штучки, тобто оці посадочні. У мене на дверях майстерні, бачите, на таких болтах це все закручено. Що я хочу провірити? Як будуть працювати ці зубці. Хоча вже, бачите, я вже тут пробував крутити, ну і метал дуже м'ягенький. Дивіться, фокусується, бачите? Давайте ми зараз попробуємо покрутити цей болт. Ну, вони комфортні ключі, тому що щось підтягнути, дотягнути дуже класно. Пробуємо прокрутити. Цей прокручується, а ну цей. Цей теж, блін, прокручується. Ну, але покрутити ти можеш. Щось таке мертве, мертве. Зробимо по-інакшому. З цієї сторони я поставив ключ, а з цієї сторони зараз постараємось дотягнути максимально як можна. Так, приблизно так, щоб було комфортно. Дотягуємо. На максимально. Тут вже дерево тріщить, хоча там шайба є. Дивіться. Дерево протріскує. Тріщить реально дерево. Ви самі можете чути. А ну, отако зараз тільки що прогриз. А ну що, подивимось. Та ні, зуби нормальні, зуби на місці. Показую, бачите? Зуби на місці. Чуть-чуть десь там злизало. Чуть-чуть. Ні, то нігде не злизало, і то добре. Я злизував саму гайку, а тут зуби нормально тримає. Коротше, дотягує дуже добре, я вам скажу, непогано. Крутити не можна, але давайте проведемо такий тест, бо кажуть, що якщо хром ванадіум, оця сталь ти звичайним сверлом не просверлиш. Треба там з побідітом і так далі. Давайте попробуємо його просверліти, чи реально просверлить, чи ні. Чи дійсності тут хром ванадіум. Пробуємо. Давайте ми включимо другу швидкість і поїхали. Чи воно просверлить, чи ні. Ні, сверли і то так добре, я вам скажу. Показую. Ось так. Це не хром ванадіум. Сверлить воно без проблем, без керна і без нічого. Заходить аж бігом. Це просто звичайний метал і все. Тепер в загальному підсумуємо. Оця струбцина, парафія повна, не беріть, не рекомендую вам, я вам чесно кажу, от це брати. Хіба що вам легенько там планочку притримати, щоб там прикрутити або прибити. І, і все. І то задорого за таку якість, що воно не хоче тримати, бачите, воно не дожимає. Коротше, струбцину не рекомендую. Вона дебела, але ніфіга не тримає. На рахунок оцього ключа, Ключа так, хіба якщо ви будете користуватись так, як я, раз в півроку щось там докрутити, дотягнути. Цей ключ класний, дійсно, бо ти собі можеш під різні розміри її взяти комфортно, щось закисло, відкрутити. Можна користуватись, мати вдома, ще раз кажу, якийсь там кран протік і так далі, і не годен відкрутити. Оця штука має бути вдома. Бо, на мою думку, для домашнього користання брати бренди там по півтора, по дві тисячі гривень немає сенсу, якщо я два рази в рік ним щось кручу. Так що ось так, на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте. Буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте український контент. І слава Україні, слава З С У, і всім до наступних відео.